Вот, например, в каркаснике без принудительной вентиляции как жить? Нет инерционности, отопления и инфильтрации, стекловату може задуть. Тобто ви пропонуєте будувати неякісне житло, а потім героїчно вирішувати цю проблему? Моя пропозиція збудувати одразу якісне вас не влаштовує? Чому в моїй рекламі, в моїх пропозиціях завжди написано, що ми проєктуємо і будуємо відповідно до сучасних державних нормативів? Чому у нас це виходить і ми це робимо, а у вас це не виходить? Ви коли хочете придбати їжу для малечі, ви яку ковбаску купуєте? Та, що у бабусі біля магазину, чи все ж таки хочете зайти в магазин, в відділ для малечі, і щоб відповідала Д С Т У? Ви ж так робите, я ж сподіваюсь. Чи ви купуєте всякий непотріб? Чому будинок, котрий повинен захищати вашу родину, створювати комфортні умови для проживання вашої родини, тому що це здоров'я ваших дітей в майбутньому, ви закладаєте його в якісному житлі, там, де вони живуть. Чому? Чому, купуючи їжу, ви про це думаєте, а будуючи будинок, вам на це начхати? Чому ви людям не пояснюєте, що питання можна вирішити отак, а можна отак? І різниця в вартості ось така. Чому ви за них вирішуєте, що їм важливіше? Примусова штучна вентиляція компенсує лише п'ять, максимум десять відсотків недоліків природньої вентиляції. А різниця в вартості складає десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Для багатьох родин це великий бюджет, насправді. Чому б не збудувати будинок одразу? Чому б не збудувати каркасний будинок по технології, котра має інерційність, котра чудово працює з природньою вентиляцією? Чому ви цього не робите? Тому що це більше трудоємкість, це більше головніка, ви менше заробите. Так, відповіді вони прості, вони на поверхні. Чому я в своїй рекламі кажу, що ми виконуємо умови нормативів сучасних, а інші розповідають, що вони збудують вам дешево? Ви що думаєте, я вам шалаш не збудую? Замовляйте, збудую.